Вітаю. Особисто я знайомий з Зеленським десь із 2000, не знаю, з якого, 12-го, 11-го року. Мене запросили до нього на передачу «Мільйонер в креслі». І так вийшло, там нас було 6 чоловік, хто буде перший. Ну, там треба було відповісти на певні запитання. Я відповів найкраще, я пішов першим. Уявляєте, яка далека совкова людина колишня, це я. Перше запитання було, що відростало у Пінокіо, коли він брехав. І, значить, Зеленський там щось, а там одну хвилину треба. Він мені, ну що ж, і вже очима отак робить сюди. А я думаю, що у нього з очима? А він мені підказував. І, ну що, а там було 4 варіанти відповіді. Я кажу, я не пам'ятаю. Коротше, там треба було назвати, а я сказав язик. А він каже, нос. Ну звідки я знав, хто такий Пінокіо? <laughs> Якщо у нас в моєму дитинстві і у всіх пострадянських дітей був Буратіно. Коротше кажучи, я закинув цей перший тур, мене виставили, а ті люди, які відповідали після мене, врешті-решт виграли усього-навсього, по-моєму, 125 гривень. А там можна було, якщо не знаєш, передаю слово іншому. А я, знаєте, жадний такий, думаю, да ну що ж я не знаю, ну якщо бреше, то язик росте. І, в общем, я підвів всю команду. І що цікаво, потім всі питання, які там були, коли задавались, я казав відповідь. Ну, отак. Отак я був знайомий, познайомився з Зеленським. Але мене дуже вразило і мені було так приємно, коли я побачив, як він ганяв на мотокросному мотоциклі, мотокросмен. А це моя найперша спортивна любов. І я так заповажав Володимира Зеленського, ну, своя людина, ви що? Мотокрос. А мотокрос – це треба мати характер, це треба сміливість, це треба бути мужньою людиною. Не просто так в мотокрос не йдуть. Це, як ото кажуть, знаєте, пісня «В хокей грають настоящі мужчини». Так якщо в хокей впав мордякою об лід розбився, то якщо на мотоциклі, там можна інвалідом на все життя було. Як Ігор Григорєв такий, бо поламав собі спинний мозок, бо рятував мотоцикл. Ну, це інша зовсім історія. Так от, я подумав таке, що, мабуть, ми зробимо такий цикл, чи скільки там відео буде, про сумісність президентів між собою і зі своїми половинками. І коли б Зеленський став президентом, ну я зазвичай, якщо хтось десь там з'явився на плаву, там, ну, на горизонті, я зразу дивлюсь, як він із своєю дружиною, як з родиною. Так у нього із своєю Оленою дуже гарні стосунки. І що б там не розказували у ті злі язики, що там у нього погано, ну, це у них погано. Бо вони, якщо кажуть про когось, що там погано, це у них у самих погано. І вони рівняють того когось на свій лад. Тепер відносно, чому Путін не зустрінеться, доки що він не зустрівся і, мабуть, не зустрінеться із Зеленським. А тому, що <laughs> Путін не займався мотокросом. І у Путіна мізок не так стоїть, як у Зеленського. У Зеленського реакція. Він КВНщик, він же не актор, він юрист, він закінчив, у нього зовсім інша освіта. Кажуть, він клоун, він там то сьо. Вибачте мене, а Горбулін, той, що друг Кучми, він же КВНщик. А Зюганов теж КВНщик. Багато таких людей, у яких миттєва реакція, і вони підковані, настільки підковані по всім питанням, що такі окурки, <laughs> як Путін, він з ним не зустрінеться, бо той його просто розмаже і розтопче. Отже, я думаю про те, що я сказав на початку, ми зробимо цикл таких відео, де розглянемо сумісність перших особ країн зі своїми половинками і між собою. Дивіться туди, приходьте, заходьте. До наступної зустрічі.